Всім привіт! Вітаю вас на каналі Seven Bricks, з вами я, Олексій, і сьогодні я нарешті добрався до одного з наборів 2023 року, огляд на який я ще не робив. Як видно, це набір 42155, ось такий чорний бетцикл. Ну, я думаю, ви всі розумієте, що це мотоцикл з всесвіту Бетмена. Ми його зберемо, подивимось на те, наскільки він схожий на оригінал, але загалом я вважаю, що це досить таки нудний, але з іншого боку потрібний набір, бо тут є досить таки багато чорних деталей, які можна використати у своїх саморобках, і зовсім не потрібні амортизатори та колеса. Ну, це, можливо, моя думка, але в принципі мало хто робить якісь саморобки, моки саме пов'язані з мотоциклами, тому я розумію, що ось ці колеса вони мало де використовуються, ось ці амортизатори передні. Але з іншого боку, тут є дуже багато чорних маленьких панелей, мікропанелей, є дуже багато ліфтармів, конекторів. Ну, загалом набір непоганий ресурсник, ми зараз ще з вами більш детально подивимося на його вміст. Ну і загалом я думаю, що огляд має бути цікавий, тому давайте не будемо затримуватись, а до нього і перейдемо. Раз до цього набору в мене є, так би мовити, повний комплект, є коробка, тому давайте все ж таки вам її покажу. Вона насправді, ну, досить таки стандартного розміру, всі ось ці автомобілі у масштабі 1 до 15 йдуть саме в такій коробці. Ну, тут задній фон якийсь такий, знаєте, якийсь підворотній, такий видно. Стоїть наш ось цей бетцикл номер 42155 і набір цей 9+ у нас. Зворотній бік, ну, виглядає якось цікавіше, як на мене. Тут у нас показані функції, так, його розмір, тобто у нас буде макет двигуна, буде підвіска, повертатися все буде. Є ось така підніжка, ну і ось 33 на 16 см у нас. На цьому наче все, тому коробку відкладаємо в сторону. Давайте подивимось на інструкцію. Вона у нас навпаки на білому фоні, ну, в принципі, логічно, але якось контрастує це з коробкою у нас. Всього два етапи збірки у нас буде, ну, я думаю, що це навіть плюс. Деталей небагато, хоча автомобілі з такою ж кількістю деталей ділять аж на 4 етапи. Далі у нас що? Починається сама збірка, так ось на першому етапі вже будемо використовувати, ну, да, це заднє колесо і два диски до нього ось. Подивимося, що у нас тут на зворотньому боці. Всього у нас виходить 123 сторінки або 200, я так розумію, 19 етапів. Трошечки видно покоцана інструкція. Що тут у нас? Такий розворот, Бетмен несеться на цьому мотоциклі своєму. Ну так візуально наче схоже. Не знаю, чи дійсно там ось такий був мотоцикл, але в принципі щось прослідковується. Ось цей блок у нас торчить, ну, колеса, задня частина так схоже. Ну, в принципі, можна сказати так, що щось схоже є. Так, що ми ще маємо? Список деталей у нас помістився на одну сторінку. Ну, тут, звісно, деталей небагато, але саме основне ці не дуже потрібні колеса, як і казав, і досить велика кількість чорних деталей різних. Але це вже подивимось під час збірки. Тому, в принципі, давайте до першого етапу і перейдемо. Так, ну що ж, маємо зараз посортовані детальки з першого етапу, що варто відмітити. Так, це, звісно, ось це колесо, так, воно в нас діаметр однаковий, що переднє, що заднє, але це в нас товще, тому у нас тут два диска. Один такий стоїть на передньому колесі і два стоїть на задньому. Ось маємо таку конструкцію, два чорних амортизатори звичайних.
Жорстких, я так розумію. З цікавого, мені здається, ось ця цепочка, вона була у інших кольорах, точно є у чорному, так, є у якомусь там золотистому, якщо не помиляюсь, у такому світло-сірому, мені здається, її не було. Хоча, можливо, помиляюсь. Знову ж таки, маємо ось цей диск тормозний. Тут по деталькам варто відмітити ось ці шестерні, вони не так часто зустрічаються. Лінки на 9, теж корисна штука. Ну і ось також маємо ще два ось таких чорних бісквіти. По іншим деталям це чорні та темно-сірі конектори та ліфтарми. Ну і дуже багато ось такого роду конекторів, так ось ці макарошки, такі ось ці такі кругленькі теж. Їх тут дуже багато в цьому наборі. По іншим деталям наче все стандартно, тому давайте переходити до збірки і дивитися, що в нас вийде зібрати на першому етапі. Ось таку конструкцію ми маємо поки що на даний момент. Ну, вона вже стоїть, так, бо ми зібрали цю підніжку. У нас обертається ось тут колесо, відповідно, працює двигун у нас таким чином. Що в нас ще? У нас є підвіска, ось вона таким чином амортизує, так, все. Ну і на цьому наче все. Тобто, ну, скажімо так, що база в нас вже зібрана. Тобто зараз нам треба ще це все задекорувати системом. Тут, ну, звісно, зібрати передню частину, ну і в принципі наш набір буде готовий. Збирається досить таки легко, ну, ніяких складних моментів немає. В принципі, я ще, мабуть, таких великих мотоциклів не збирав. Зараз вставлю ось посилання. Два огляди на мотоцикли в мене є, але це такі більш старі моделі технік, тому це, звісно, трошечки так цікавіше збирається. Так, поставлю його поки що. Ну і також, що стосується деталей другого етапу, їх не так багато, як ви можете побачити. В основному це різні чорні панелі. Так, ну з цікавих варто ось ці відмітити. Знову ж таки, ось ці маленькі там є. Так, що у нас ще ось ці амортизатори, звісно. Так, ну, передні ось такі чорні, вони, здається, мені у цьому кольорі якраз вперше з'явились, ну і, мені здається, тільки були у цьому наборі, так? По іншим деталям, знову ж таки, ось ці гальмівні диски, ну і ось ця деталька досить таки рідкісна насправді, це 3х3 ось такий діж прозорий. Він був у декількох наборах, один є тут, також два було у 42039, якщо я не помиляюсь. Ну і загалом теж, в принципі, я ж кажу, що деталька рідкісна. По іншим деталькам наче все стандартно, тому давайте зараз швиденько зберу його і покажу вам вже у готовому вигляді. Ну що ж, перед вами зараз мотоцикл у зібраному стані. Візуально він виглядає, звісно, прикольно, але, як на мене, за рахунок ось цього чорного кольору, який тут просто скрізь, так, все це зливається. Тобто ось тут у нас є труби якісь вихлопні, вони йдуть, різні інші механізми ось тут всередині теж є. Але їх просто, ну, ось так поставиш, навіть не видно, бо все це чорне, так? Тому, так, знову ж таки, мотоцикл Бетмена, він не може бути рожевим, я це розумію. Але з іншого боку, сама збірка за рахунок, ну, я не фанат таких ось чорних збірок, тому мені, в принципі, ось лаймовий чи помаранчеві мотоцикли, які я збирав раніше, сподобались більше візуально. Але цей, звісно, виглядає трошечки цікавіше з точки зору збірки. Так. До речі, не дивіться, в мене немає ось цієї детальки, тому не поставлю. Тут має бути ось такий довгий slope 1 на 10. Набір брав у знайомого, там його не було. У мене теж такого нема, тому поки ось такий він має вигляд. По функціям У нас передня підвіска, але знову ж таки вона просто вириває колесо, але ні, ну, в принципі, трошечки працює. І є задня також. Ну, до задньої претензій немає, вона працює чітко. Також у нас є макет двигуна, але щоб його побачити, треба зняти ось цю детальку. І ось таким чином, як видно, насправді у нас там, здається, 4 циліндри, але видно тільки ось цей один з цього боку і один з іншого буде. Загалом, що я можу сказати? Ну, кому варто купувати цей набір, я не знаю. Хіба що якщо ви фанатієте по там Всесвіту Бетмена, так, по цим коміксам, або якщо вам треба якісь чорні панельки, і ви задешево їх знайшли. Але з іншого боку, ви, ну, я це не втомлюсь повторити, я не знаю, хто буде використовувати ці колеса, бо дуже мало моків з нього. Тому сенс, чисто заради деталей, їх можна купити, наприклад, в мене в магазині на Бриклінку. Так, а купувати цей набір, можливо, якійсь дитині на подарунок, так, чому б ні? На полицю доросла людина його ставити не буде, він, в принципі, не визиває ніякого вау-ефекту, коли ось так стоїть, так. Є дуже багато інших крутих наборів, навіть у маленькому масштабі. Ті ж автомобілі 1 до 15, вони, як на мене, виглядають цікавіше. Але, в принципі, я думаю, що своя аудиторія цього набору є. Раз його зробили так, це вже не нам з вами судити. В принципі, набір непоганий, цікаві детальки є, збирається досить таки просто, але при цьому має теж досить таки простий вигляд, тому тут все логічно, як на мене. Якщо взяти ось цьогорічний новий мотоцикл, ну, він набагато яскравіший, набагато якось такий виразніший, якщо так можна сказати. Червоний Дукаті, ось можете так собі представити, стоїть ось цей на полиці і ось той червоний Дукаті. Ну, звісно, що червоний буде більше привертати уваги і загалом виглядати якось більш так, я б не знав, визиваючи, так, тобто на нього хочеться дивитись, його хочеться взяти ось так на полиці, подивитись. Це, якщо так десь поставити, його можна, в принципі, і не помітити. Але з іншого боку, знову ж таки, Lego має робити не тільки машинки в масштабі 1 до 15, так і суперкари. Тому, в принципі, я залишився цим набором задоволений. Я б йому поставив, можливо, десь там 6,5-7 балів, і то, мабуть, більше за, в принципі, незвичну збірку, бо все ж таки це не автомобіль, і наявність багатьох чорних панелей, які все ж таки я знаю, що користуються попитом. Тож на цьому буду з вами прощатись. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал, якщо ще цього не зробили. З вами був Олексій, попереду нас з вами чекає ще багато крутих оглядів на різні набори LEGO і не тільки.